У Києво-Печерській лаврі частково звісився хрест. Віряни хвилюються і вже в соцмережах цю подію нарекли моторошним знаком, який стався за сорок днів до Великодня. Дехто з українців згадав і події січня двадцять другого року, коли за сорок днів до повномасштабного вторгнення упав хрест одного з куполів Софійського собору. Як це пояснюють у самій святині, чи вбачають е, щось надприроднє, розпитаємо в кореспондента Т С Н Сергія Моргуна. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Е, Сергію, вітаю. Розповідай, що вдалося дізнатись, які версії ти почув.
Свято, вітаю. Ну, версії про містичність – це насправді справа досить особиста, і кожен нехай для себе з'ясовує. Але я б тут поставив її трішки під сумнів, тому що е, у національному заповіднику Києво-Печерська лавра кажуть, що святиня, тобто храм усіх святих, який, до слова, у мене за спиною, єдине, що баня, де демонтовано хрест, він з іншого боку, але там незручно стояти. Отже, побачите відео е, зараз трошки далі. То ця святиня і так була на реконструкції, туди не впускають е, туристів, там не ведуться літургії. І, власне, за нею моніторили, вже наглядали декілька років. І безпосередньо над хрестом е, був нагляд десь півтора-два місяці тому, і розраховували, що він до реставрації таки достоїть, дочекається цього. Ну, але, бачите, не трапилося. І другий момент, де я б, ну, не те, щоб поставив під сумнів оцю містичність, хрест не впав, він, власне, як тут кажуть, критично похилився, тому й була потреба його демонтувати, що, власне, і зробили. На самій території національного заповідника понад сто сорок є пам'яток, і тому за ними всіма так чи інакше слідкують. Тобто є спеціальна комісія, зараз, можливо, буде ще окремо. Прошу почути безпосередньо коментар звідси.
Храм Всесвятський, на якому знаходяться хрести, один з яких був аварійним, він потребує реставрації вже не перше десятиліття. І це дуже серйозні роботи, які будуть тривати місяці, можливо, роки, і передбачатимуть всі роботи від фундаменту до верхівки хреста. Ми моніторили його вже більше двох років, наші фахівці спостерігали за тим, які там деструктивні процеси відбуваються. І, власне, на сьогоднішній день, після того, як цей хрест критично нахилився, було здійснено його демонтаж. Будемо якраз збирати реставраційну раду.
І от є декілька причин. Одна із них, тут насправді на території знаходять багато таких частинок металевих, це, кажуть, від шахедів, бо час від часу неподалік від Дніпра тут їх збивають, як вони йдуть на Київ, і падають оці уламки, і вибухами шкодить не лише цьому храму, а й іншим е, якби пам'яткам, які тут є. І друга, це, власне, великі вітри, які були нещодавно. Сам хрест має таку певну парусність, тому що зварений так щільно. Це могло теж посприяти тому, що основа не витримала. На зараз, от прямо зараз, коли ми з вами спілкуємося, його оглядають фахівці з реставрації, тому хрест стоїть на вулиці, і сьогодні його мають забрати на ці роботи з реставрації. Що цікаво, інші хрести на храмі усіх святих, вони в кращому стані, все гаразд, а саме цей будуть реставрувати і намагатися повернути його, ну, для тих, хто любить хороші знаки, уже безпосередньо до Великодня на своє місце. Святе.
Дякую тобі. Поставив хрест на всіх містичних теоріях. Кореспондент Т С Н Сергій Моргун про те, як і чому похилився хрест на Києво-Печерській лаврі.